Виконуємо номер 1761 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Між якими сусідніми натуральними числами міститься дріб? Завдання перше 4,1 третя, завдання друге 6,11 дванадцятих, завдання третє 1,1937 десятитисячних і завдання четверте 101,102 тисячних. Приступаємо до виконання. Дріб 4,1 третя міститься між сусідніми натуральними числами 4 і 5. Тобто 4,1 третя більше, ніж 4, але менше, ніж 5. Дріб 6,11 міститься між сусідніми натуральними числами 6 і 7. Тобто 6,11 більше, ніж 6, але менше, ніж 7. Дріб 1,1937 десятитисячних міститься між сусідніми натуральними числами 1, 2. Отже, дріб 1,1937 десятитисячних більше, ніж одиниця, але менше, ніж 2. І дріб 101,102 тисячних міститься між сусідніми натуральними числами 101 і 102. Дріб 101,102 тисячних більше, ніж 101, але менше, ніж 102. Номер 1761 виконано.